Усім привіт! Вітаю вас на каналі, в якому ми розповідаємо про лікарські рослини та кулінарію. Хто стежить за нашими відео, знає, що в нас зараз йде марафон простих страв з гарбуза, такий осінній марафон. І сьогодні буде не зовсім продовження цього марафону, але я хочу е, показати, як можна зробити симпатичні гарбузики для вашого столу не з гарбузів. Це більш, скажімо так, в, буде страва в осінній тематиці для гарного настрою, для е, класної сервіровки, якщо ви будете щось святкувати, можливо, ви будете святкувати Хеллоуіну, а може ви просто любите гарбузики і хочете, щоб звичайна страва мала цікавий вигляд на вашому столі. Тож сьогодні ми будемо робити сирні кульки у незвичній формі. Що нам знадобиться? Нам знадобиться крем-сир. У мене Філадельфія, можете брати улюблений, твердий сир. У мене чеддер твердий, ви можете брати будь-який твердий, ваш улюблений, який є. Паприка солодка, так, мелена, звичайно, сіль, часник, чорний перець і зелень. У мене петрушка, ви можете взяти цибулю, що вам за смаком. Тож, що нам треба робити? Перш за все, треба потерти наш твердий сир. Я тру на цю крупну терку, ви можете на дрібну, в принципі, без особої, без якоїсь різниці. Тремо сир. Потім у загальній тарілці поєднуємо наш натертий твердий сир, крем-сир. Співвідношення я беру десь один до одного, але я хочу зробити всього тільки кілька тиквочок на один раз. Додаємо зелень, у мене петрушка, я ж кажу, можете взяти будь-яку, солимо, додаємо часник. Я от так прям добре, я хочу, щоб вони добре пахли часничком. Так, потім трошки, трішечки перцю чорного. Так, і все це перемішуємо до однородної маси. Отака суміш вийшла. До речі, зелень рекомендую різати якомога дрібніше. Це облегчить вам далі формування. І тепер з цієї маси нам треба сформувати кульку. Я буду використовувати звичайну ложку. Якщо у вас є така кругла штука для морозива, можете використати її, вам буде зручніше. Я буду набирати звичайною ложкою, формувати кульку та відправляти цю кульку до моєї паприки. Отака кулька виходить, зараз обвалюємо її у паприці з усіх боків. Отака кулька вийшла, тепер нам треба з неї зробити гарбузика. Щоб сформувати гарбузика, нам знадобиться звичайна нитка. Я скрутила з кількох тонких, ви можете, яка є у вас, і робимо такі дольки з нашого гарбузика.
Можете більше, можете менше, як вам хочеться. Так. Обкатати гарбузика можна не тільки в паприці, можна також о, у крекерах, наприклад, чавлених, або у кунжуті. І отака у нас, отакий гарбузик вийшов. Що далі? А далі ми можемо їсти, наприклад, з особлином, або намазувати на хліб. Багато таких гарбузиків складуть цікавий вигляд на вашому столі. Приємного апетиту! Не забудьте підписатися на канал та до зустрічі в наступних відео.